Система з цих двох котлів зроблена на принципу природної тяги. Вон видно труба напорна, подаюча, гаряча вода з неї йде. Вона йде під кутом і йде до стояка. Від газового котла теж так само. Ось відходить труба і йде вверх. Обратка йде вверх, вверх на дах, на даху розширювальний бачок і розходиться, через всю хату йде. І розходиться по стоякам. Чавунні батареї, десь чавунні, десь алюмінієві. Ну і обратка. Ось одна обратка сходиться з одної половини хати. І он там друга. Все це теплоізольовано. І ще й знаходиться в підвалі. Ось тут вони з'єднуються. Ну і йдуть ось тут до газового котла. Так як він був основний, то до нього йде. І ось там є врізка. І ця труба пішла до твердопаливного котла. О, повітряна тривога. Зараз основний використовується твердопаливний котел. Він на два повороти. Ось це дверка загрузочної камери. Ось це дверка там, де повороти. Прочисна. Ось тут видно, трошки попілу зібралось. Хоча я недавно чистив. І як видно, дверка суха. І тут сухо, попіл, ніякого е, цього дьогтя чи цього нема. Тут всюди сухо. Ось тут основна камера. Ось видно. Трошечки, трошечки є нагар. Ну і самі камери. Чуть-чуть. Тут погано видно трохи.
Ну, це видно, тільки трошки нарости сажі. Ну, це мелоч. Палиться обов'язково сухими дровами. Ось дрова підсушуються. Тут підсушуються біля котла. Все це сушиться і сухенькі дрова закладаються в котел. Ось ця частина піддувала. Тут камера для попелу, ну і саме типа топка. І так само сухо, як видно, є шуфляда спеціальна. Фу. Шуфляда теж суха, нічого не капає вниз. Котел зроблений на, на ножках, так що можна утеплено дно, і як видно, біля нього сухо, все і чисто, жодних патьоків. Цей котел саморобний на двадцять кіловат. Різався на темпі, на завод, завод Темп різався на лазері. Я замовляв заготовки, а потім це все мій батько зварив. Ну і обійшлось. Ось тут, як видно, ну це бока, вони такі негарні, ну, робилось, з чого було. Це ізоляція, десь сто міліметрів мінеральної вати, два по п'ятдесят. Спочатку заізольовано було п'ятдесят, потім вирішили, що мало, так як тепло. І ще, ще п'ятдесят міліметрів заізолювалося. В сумі десь виготовлення цього котла три з половиною-чотири тисячі. Це з електродом, но без роботи. Ось так. Якби були в продажі подібні заводські, у нас такої, такої конструкції не було. Так що брався, так, робився такий на двадцять кіловат. Від котла йде такий комин. Ось тут труба, видно виход, і внизу, там де чорніше, відстійник для сажі, попелу. Ну і далі йде з цегли.
До самого верху. Тут десь метрів вісім цілковито. Примуровано до стіни з цегли. Ось тут були тріщини і підсасувало повітря. І було мало тяги. Верхня частина, як видно, зроблена з металу. Ну, ось така висота. Десь шість метрів. Верхня частина, як видно, зроблена з металу. Без дашка. Був дашок, то сипалось, сипалась сажа на дах. Ну і була менша тяга. Так що дашок зняли. Ось такий внизу, внизу вихід. Ну і ось це я почистив. Така от сажа, попіл. Звідси. Скоріше всього, попіл, який не долетів до верху. Сажі, сажі тут мало. сімдесят п'ять житлової і десь біля ста загальної площі опалює. Вполне хватає. Цей котел ще має таку особливість. Ось тут, не знаю, чи видно. Тут є отвір для вторинного повітря. Повітря попадає в димові гази, ще розпечені, попадає кисень і допалюється. Допалюються гази, що виділяються з дров, і таким чином підвищується ка пе де. Ось так. Тут маємо термометр, барометр. Видно, що хата двохповерхова і ще на дах виходить, видно, що більше одної атмосфери тиск, півтора атмосфери десь. Ну і зараз температура шістдесят, як бачите, це самі, самі углі. Ну і ось, ось була система автоматики. Автоматична. Ось тут піддувало, так було причеплено і воно працювало. Но І ця система автоматики давила котел. Коли котел розкочегарювався, нагрівав швидко воду, воно повністю закривало, піддувало. Ну і дрова тліли, і утворювалось трохи, скажімо так, дьогтю. Ось тут на стінках приходилось його регулярно щищати, цей дьоготь. А зараз, зараз він не чистився, ого, багато часу. І отакий в непоганому стані працює. Я зробив ось такий от регулятор механічний. Виставляється отвір, наскільки треба. Зараз тут небагато. Ну і є отвір, скажімо так, запобіжний, щоб повністю не перекривалось повітря. Була хоч маленька тяга. Так не буде угарного газу, ні нічого. Ну і такі дров'яні котли потрібно розміщувати в нежитлових приміщеннях. Цей в мене стоїть в підвалі. Ось там є віконечко для вентиляції. Ось ще одне. Ще одна вентиляція. Ось там дверка, видно, це до газового котла вентиляція. Так що з вентиляцією тут повний порядок. І як видно, над дров'яним котлом темна пляма від диму. Коли відкриваєш, щоб додати дров, трошки піддимлює. А ось тут над газовим все світленько. Все світленько і чисто. Цей газовий балон, він пустий. Просто не було більше місця, де його поставити. Ось такий от котел. Доволі непоганий, в міру економічний. Ну, так. Ну, з його роботою задоволений. Він же окупив себе. Так як дрова я заготовляю на своїй ділянці, тільки кошт перевозки і роботи. Можна сказати, майже, ну, не безкоштовно все одно, но є де взяти, скажімо так, дрова. Ну і тут видно всякий хлам, доски, не доски. Таке. Все йде в котел. Головне, щоб його підсушити.
Ну, ось так відео трошки зніму з телефона, щоб було видно загальну картину. Ось так. Два котла, ну і труби обв'язки. Обидва котла заізольовані, щоб втрачати менше тепла. До цієї системи ще не мішало би додати бак, теплоакумулятор, але наразі працює так. Система містить багато води сама по собі, чавунні батареї, котел один, котел другий, десь двісті, може більше літрів води. Так що працює сама система як акумулятор. Товсті труби, ось це вісімдесятка труба, подача теж вісімдесятка, наскільки я знаю. І ось так система, от, скажімо так, ємність самої системи доволі непогана. Ну, ще би кубик на тисячу літрів би не помішав, і тоді би працювало ще краще. Вон якраз місце біля котла, і було би ще краще. Підсушити, і тоді все чітко працює. Ось так. Хотів вам розказати. Всім гарного дня.